Любов до малювання у Петра Буряка родом з дитинства. В дорослому житті живопис став його покликанням та професією. Петро Буряк працював художником-оформлювачем на північному комбінаті, а у вільний час із натхненням писав пейзажі.
Я дуже багато працював і працюю, і всі свої сюжети я беру з природи, з натури. І мій життєвий досвід і творчі устремління привели до висновку, що живопис повинен радувати око і веселити душу. Поэтому я черпаю всі сюжети з натури і пишу з натури.
Квітень 1997-го – драматична сторінка в житті Петра Буряка. Інсульт прикував чоловіка до ліжка. Втім, жага до життя і любов до живопису не дали художнику скласти руки. Він малював, сподіваючись стати на ноги, і зрештою встав. З 2008 року Петро Буряк – член спілки творчих людей з інвалідністю «Разом». Вона допомагає йому в організації виставок. На одній із таких «Квіти у творчості художника» автор представив живописні роботи у жанрах пейзажу та натюрморту.
Він наскільки творча людина, і оці квіти, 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 квіти. І в цих квітах Петро, це його душа, це його талант, це його колір, це колір його життя. Тут і гвоздики, тут і піони, тут і ромашки, тут і незабудки, ну тут і польові квіти, і роз. Ви знаєте, я пишаюся тим, що в нашій організації такий художник, як Петро Буряк. Його ніколи не спутаєш ні з ким. Його картини – це його почерк, його ідеї, його колір, його глибина, його життя, його характер. Ну, це він в своїх роботах.
Елла Ельїна – незряча відвідувачка виставки. Відчуває квіти художника інтуїтивно. Каже, що митець закоханий у квітковий світ краси, тому передає ці відчуття й іншим, чого лише вартий дотик до соняшників.
Мені дуже подобаються квіти. І квіти, іменно ті квіти, які зроблені своїми руками, або намальовані, або вив'язані, або вишиті, або іще щось, тому що їх можна відчути. Коли доторкаєшся пальцями, ти можеш відчути іменно, як вложував от іменно світлий той позитив, іменно світло ту емоцію, яку вложував в картини автор.
На виставці представлено зо три десятки картин. Пейзажі художника випромінюють ліризм та чарівність, а яскраві та насичені фарби повертають у юність. Діляться враженнями шанувальники творчості Петра Буряка.
Я перший раз на цій виставці. Мені дуже сподобалося. Були такі картини, які дійсно повертають в дитинство і багато спогадів.
Всього найкращого желаю, бажаю художнику здоров'я і творчості, і натхнення.
Чимало картин художника нині в приватних колекціях Чехії, Польщі, Америки та Канади. Петро Буряк зізнається, займається мистецтвом, аби тішити красою людей. А вдома має ще безліч робіт, написаних аквареллю і кольоровими олівцями. Митця по-дитячому втішає така радісна кольорова гамма, тож він обіцяє створити ще не одне полотно.
Мені за кордону вислали багато кольорових олівців, акварельні олівці. Хотілося б ними попрацювати. Ви уявляєте, 72 кольори олівців. Це мені може позаздрити кожен художник. Це дуже великий арсенал, тільки було б здоров'я і натхнення. Так що, а натхнення є.
Персональна виставка Петра Буряка відкрита в Палаці культури "Північний". Побачити ці яскраві роботи можна протягом місяця. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.